Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com. Сьогодні на огляді сальник розмірами двадцять два на тридцять два на п'ять. Внутрішній діаметр посадочний двадцять два міліметри, зовнішній тридцять два міліметри, висота сальника п'ять міліметрів. По внутрішньому діаметру має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має піджимну пружину, виконаний з маслобензостійкої гуми. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Даний типорозмір сальників ставиться в редуктор скутера Yamaha, а також в бензокосу. Купити сальник двадцять два на тридцять два на п'ять ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.